Друзі, знову привіт! У мене є заказ, у мене є зірочка Світлана, яка зробила мені вже третє замовлення. І ось я хочу вам його показати. Це баф в дві нитки. Вона захотіла жовтий з ярко-жовтий з чорним. Отакий баф. Він може переворачуватися як чорним вверх, так і жовтим вверх. І пов'язка теж в дві нитки. З перекрутом. Так, зараз. Вона на мене велика, може спадати. Отакий вона захотіла комплектик весняний. І я її зробила, дивіться, який гарний. Вушки прикривають, пов'язочка 10 см. І в наявності ще я зв'язала от таку пов'язочку. Дивіться, це мало то, що в дві нитки, ще й об'ємною косою зв'язала. Її теж можна переворачувати так, а можна переворачувати так. Скажіть, будь ласка, яка вам краще подобається, пишіть мені. Носили б ви такий комплектик? Кольори можуть бути різні, які вам сподобаються. Пишіть мені, будь ласка, коментарі свої, відгуки. Я буду дуже рада.